А зараз ми розуміємо, що це ніколи не буває такого, що поза політикою була культура, бо все, що робить кожен чоловік, він спрямовує це, оцю свою роботу на щось. Або щось утверджує, або щось відстоює, або щось захищає і так далі. Тому, то, звичайно, захист зараз української культури, те, що в період під час війни, це дуже відповідальний момент, і на нього треба дуже зважати всім нам. А українцям треба ще відвоювати розум всередині України, у кожного громадянина України, аби вони відчували свою причетність до нації і таким чином її захищали. Бо будь-яку націю, чи ви румуна, чи угорця запитаєте, хто він, і він зразу, не задумуючись, скаже і мовою, і постановкою, і духом своїм, що він належить тій державі. Тільки українці, коли їх запитаєш, вони можуть вам абсолютно ворожою російською мовою відповідати, що вони громадяни України, що вони люблять Україну. Парадоксальні, дурні викривлення, які існують в нас. Але принаймні ми мусимо з цим воювати, і актуальність цієї тези, що довкола треба створювати свій простір української мови, це зрозуміло є так. Як, до речі, як в театрі Франка. У нас біля входу в кожний тут з вулиці є, висить лозунг, де написано «Територія української мови».